Кого вже немає, чи ясний зір погасить голос твій, хто нашої молитви так чекає. Помолимось, помолимось, помолимось за мертвих і живих, помолимось, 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 помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь, зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з ясним дотиком долонь, осіннім сумом ляжуть на могили. Помолимось, помолимось, помолимось за мертвих і живих, помолимось, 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 помолимось за них. Нехай почують сині небеса, ми віримо у світле воскресіння і просимо воскреслого Христа, щоб душі спас до вічного спасіння. Помолимось, помолимось, помолимось за мертвих і живих, помолимось, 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 помолимось за них.
Я хочу прочитати вірш, але наперед хочу декілька слів сказати на рахунок сьогоднішнього свята. Завтра ми будемо святкувати, наша держава буде святкувати День Незалежності нашої батьківщини, нашої країни. Сьогодні теж не менш урочисте свято – День прапора. Але слово «святкувати» вже от другий рік поспіль не звучить так оптимістично, як звучало воно кілька років назад, наприклад, коли відкривався оцей пам'ятник, коли вшановувалася пам'ять оцих людей, які тут викорбувані, які полягли за цю незалежність. І дуже прикро, що так скоро знову на нашу землю е, прийшла небезпека, е, ворог наступив, і наші хлопці, наші герої, патріоти зараз там на сході в голод, в холод, жару і спеку мушуть знову захищати нашу державу і виборювати нашу незалежність. Це також і наші односельчани, Роман Осідач, який вже другий рік там поспіль, Володя Карпин, який недавно повернувся, з Більчого хлопців багато. Не можна не згадати, всі ви, напевно, бачили в інтернеті відео Ісика Івана, який так мужньо до останньої хвилини тримався. Він давав інтерв'ю опалений, обшпарений губи, він не міг говорити, але до кінця тримався мужньо і висловлював свою недовіру Порошенку, Путіну, Тимошенко. Він буде завжди в наших серцях як герой. Також я хочу згадати хлопців-добровольців. Добровольці, вони без добровільно взяли зброю і пішли захищати нашу державу. Як ви знаєте, вони завжди на передових точках, в гарячих точках, під градами, під танками. Вони захищають нас, щоб завтра ворог не прийшов і на нашу землю, поки ми ще тут спимо спокійно і дивимося на таке ясне світле сонечко. І так не хотілося, щоб десь через енну кількість років, коли вже ця війна закінчиться, все це буде вже історія, щоб хтось не то що сказав, навіть не міг подумати, що хтось із тих добровольців бандит, так як от правий сектор, він теж добровольців. Повірте, бандити ніколи не підуть добровільно під кулі. Бандити ніколи не підуть, так як оці люди, які тут викорбовані, на двадцять п'ять років в тюрмі, на десять, так як мій батько сидів. Вони зрадять, вони продадуть, вони видадуть всіх, але вони не сядуть. Тому я думаю, що бандити – це наша влада, яка наживається на цій війні, якій ця війна вигідна. Як знаєте, кажуть, проблема України в тому, що нею керують ці люди, яким вона не потрібна. А я хочу щиро вклонитися і щиро подякувати всім цим героям, патріотам, відважним хлопцям, які зараз там, на Сході, в цю хвилину, в жару, в окопах захищають нас, відстоюють нашу незалежність. І також я молюся за тих, які вже відійшли у вічність. Хоча кажуть, Бог прощає гріхи тим, хто віддає своє життя за Україну. І як кажуть, хтось любить Україну так, що життя за неї віддасть, а хтось любить гроші, що Україну за них продасть. Отож я хочу вам зараз прочитати вірш «Розмова з Тарасом Шевченком про Небесну Сотню».
Тарасе, плачеш разом з нами, на домовини впали матері. Ну як же ж так, в твій час було те ж саме, й тепер могили свіжі на землі. Кобзарю, вбили вірменина, він, як молитву твій Кавказ читав, заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав, забрали все, ще й насміхались з тебе, до заповіту втерли кірзяки, продали землю, ще й хотіли небо, на храмах наших ставили зірки. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом, а наша поселилася родина на цвинтарях новеньким за селом. В ту ніч, Тарасе, я не спав, молився, і дзвін Михайлівський просив: не руш. В цей, в цю ніч у ката біс вселився, його купили за великий куш. Тебе віддали у солдати, нам снайпер в голову стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, за що ж недолю нам такую дав? Врага не буде супостата. Скажи, коли, скажи, за що, за що ж? Скажи, коли ж то будуть син і мати вже на оновленій землі? Слава Україні!
Поглянь, брати рідні, на нашу Україну, на знищений ордами край. Візьмімся за руки, борись до загину, правду й свободу захищай. О, ненько кохана, розп'ята Вкраїно, скатована земле моя, за твою свободу, за щастя народу з любов'ю віддамо ми життя. Хай Бог нам поможе в цю тяжку годину з руїни підняти народ, щоб знов над степами, над синіми горами слава Україні лунало з висот.
Вдалині за річкою світить зорепад.